Як лікувати хлороз у гортензії широколистих хелатом заліза? Я перед цим показувала, як можна лікувати залізним купоросом. Я хочу сказати, що не всі широколисті, не всім широколистим це сподобалось. Оцій точно не сподобалось, але волотистим сподобалось. Швидко вилікувались і нормально. Зараз я покажу на всяк випадок, яке дозування можна робити хелатом заліза. Будемо оприскувати по листу і плюс давати під корінь. Так, про хлорозик, хто не знає, це коли в нас ось таке зелене листя, але дивіться, воно жовтіє і має зелені прожилки. Тут вони по-різному зовсім, бачите, бачите, зелені прожилки. Буває від того, що кислотність міняється в ґрунті, а буває від того, що вже перепади температури, холодно і з'являється таке. Зараз осінь, я, в принципі, зараз покажу теж, підлікую її до зими, і щоб вона себе нормально почувала. В принципі, вона у мене зреагувала на сірку. До цього було все нормально, цей кущ був великий, рясний. Я йому зробила інше укриття, спробувала, як на Західній Україні, і він у мене підмерз. Але навіть в цьому році квітував. Я його простимулювала, і він, в принципі, відновився з нуля і навіть квітував, але не так шикарно. Звісно ж, таке укриття я вже робити не буду. На жаль, або на диво, але в різних регіонах укриття, в принципі, відрізняється. Так, ось таке маю жовте листячко з прожилками і навіть без, бачите? І хочу сказати, залізний купорос, в принципі, тут так собі. Так собі спрацював. Ну ось один раз хелатом заліза я зробила, обробила і плюс підлила, то, в принципі, нормально. Тому зараз покажу, як простим хелатом заліза можна вилікувати хлорозик. Сьогодні в мене ось така пачечка, вона може бути іншою. Але ось така. Є десь так три з половиною-чотири літра водички. І сюди я виливаю майже пів пакетика. Взагалі на п'ять літрів йде половина пакетика цього. Так, щось так.
І в оприскувач зараз. Я візьму маленький, а взагалі, е, якщо на літр водички, ох, як вітерець сьогодні, ой, ой, я впала. На літр водички, у мене тут не літр, звісно, менше, мені не треба багато. Зараз долью я дощової водички трошки, щоб було, щоб далеко не ходити по воду. Зараз зробимо ось так. У мене тут триста мілілітрів. Ага, ще немає триста мілілітрів. Так, хватить. Якщо на літр, то одну грамулю, півтори. Ну, я, в принципі, десь так, ой, і накапаю. Все, все останнє я вже остаточно сюди ось так видавлюю і розмішую. Можна, звісно, в іншій упаковці, але це саме такий стандартний. Дві пачечки, в принципі, стандартних, які часто зустрічаються. Так, тут є. І тут. Так, зараз закручу. Так, ось тут є. Робимо колошмать, колошмать і порядочок. Проливаю я під кущик. Хочеться трошки обережно. Ось так. Поки зараз тепло, можна, в принципі, це робити. Ще підлікувати кущі, якщо щось не так. Бо моєму щось в цьому році точно не так. Раз на тиждень, раз в п'ятнадцять днів. Так, і по листу. Зараз, в принципі, оприскую два куща. Один трошечки, а цей сильніше. Мені багато не треба, тому я не заливаю у великий оприскувач. Кому треба, то, в принципі, можете зробити і на десять літрів. Так, і з іншої сторони. Це у мене рясно квітуча. В тому році взагалі шикарна була. А в цьому році супер укриття. Ну, вже знаю, що не треба просто бавитися з агроволокном. Цього недостатньо для широколиста. Так, покупала я гарно.
І давайте ось таку, яка трошечки тільки починає щось там. І я її оприскаю теж. Під корінь поки не буду лити, бо вона не пролита. Тут буде ще підживлення для брунячок. Бо одні дозріли гарно на старій гілочці, а на нових гілках не зовсім. Тому я ще буду робити підживлення. Так. Ой, як чудово. І, в принципі, докупаю, бо ще залишилося. Можна під листячко аж так позаглядувати і оприскати, і буде чудово. Є. Дівчатка, можете ділитися, чи у вас працює хелат заліза, чи не працює. А, є ще шестивідсотковий, я ще його не пробувала, бо він там, де добрива продаються, в принципі, не дуже його видно. В інтернеті так, він якби кращий, сильніший. Але це ще в майбутньому і обов'язково я зніму це відео. Так, зараз можна робити кожного тижня, як я сказала, начебто казала, або раз. Ні, зараз можна кожен тиждень. Чотири рази, три рази. Скільки вистачить тепла зараз. Ну, якщо і, в принципі, активніші кущики, бо є, вже сохнуть, відходять, а є, в принципі, бачите, ще або зелені стоять, або ще щось. Все. Здоров'ячка вашим гортензюлечкам. Можете обов'язково писати, як у вас почуваються гортензії, чи хворіли взагалі на хлороз в цьому році.